Вітаю! З вами Андрій, та ми продовжуємо серію відео складання танка Т-64БВ від SKIF. Сьогодні перше відео, в якому ми починаємо складати цього танка. Як я не старався всю збірку втиснути в одне відео, цього не виходить, тому що чимало всього хочеться розповісти, показати, пояснити, десь детальніше, десь трошки поверхневіше. Тому сьогодні перша частина складання танка Т-64БВ, в наступній ми завершимо складання і підготуємо все до фарбування. В цьому відео ми зачіпимо, чим можна знімати деталі з литників, чим це все клеїти, чим шпаклювати, як полірувати і так далі. І, звичайно, складання моделі та факапи у процесі. Поїхали! Стартуємо. Це все нам вже не цікаво, це те, що ми вже бачили в пластику. Починаємо складати модель і будемо щупати пластик в процесі. Крок перший, деталь 34 на литнику С1, 76 з литника С. Маркування скіфа С1 і шукаємо 34-ту деталь. Ось вона. Чим можна знімати деталі з литника? Варіанти, які приходять в голову, перше, що спадає на думку, це ножнички. Круті модельні кусачки, дешеві універсальні кусачки. І давайте спробуємо канцелярський ніж. Модельний ніж або ж модельний скальпель. І ще один інструмент, який приходить в голову – кліщі. Давайте пробувати, що з того працює, а що ні. Беремо детальку 34 і пробуємо зняти ножничками. О ні. Бачите? Пластик світліє, і це означає, що йде відлом деталі, а не зріз. Ножничками знімати ми не будемо. Пробуємо кліщі. Будемо брати так подалі від деталі. Вони товсті, і ви можете бачити, як вони відгинають деталь. Бачите, як воно стрибає, коли я ними пробую відкусувати. І давайте спробуємо ножем. Дуже обережно, щоб нічого собі не відрізати. І що ми бачимо? Ножниці, вони пошкодили підтримку деталі. Кліщі доволі грубо іскусили, навіть почали надломувати. І ніж на вигляд дав найм'якший різ. Тепер давайте спробуємо дешеві кусачки, вони майже в будь-якому магазині є. Вони легенько відкусують, в принципі, ними можна користуватись, але позалишалися залишки підтримок. Спробуємо прибрати їх ножем. До речі, бачите оцей шов? Такі шви треба прибирати на усіх деталях. Це надлишки пластику від виробництва.
Як боротися з залишками кріплень? Можна ножем, але це не завжди зручно та менш безпечно, бо можна зрізати забагато. Я користуюсь наждачним папером на жорсткій підкладці. Ці шліфувальні пластини мені дуже подобаються, вони зручні. У моєму випадку це якісь карбонові листи, ну але може бути приклеєно до будь-чого. Вони у мене є різного розміру на різні випадки життя. Є різні модельні напильники, от цей металевий він для грубої очистки деталей. Справляється чудово, але сильно дре пластик. Для грубої роботи саме те, але після нього треба дополіровувати. Є ще такі 4 в одному. Для грубої, для чистої очистки деталей і далі такі для полірування подряпин. Класна штука, але трохи дорогі. А можна користуватися бафами. Я для грубої очистки часто користуюсь 280 зерном, максимум 400. 400 менш рекомендовано, бо сильно забивається, якщо знімати багато пластику. Зручні, класні, але теж дорожчі. Найбюджетніше і досить ефективно піти купити в господарському магазині звичайний наждачний папір і ним йорзати. Продається різної зернистості, листами, рулонами, дешево і сердито. І давайте ним спробуємо легенько прибрати місця зрізаних підтримок. Ось так значно краще. Кілька секунд наждачним папером і детальку покращили. 76-ті дрібні детальки, литнік С. Їх можна пробувати зрізати ножем. Це складно, займає більше часу. Плюс я пошкодив деталь. Я зрізав те, що не слід було зрізати. І це аргумент, чому у вас повинні бути або хоча б дешеві кусачки, а з часом можете взяти й дорожчі, професійні кусачки. Їх перевага в тому, що ви легенько ними підступаєтесь до будь-якої деталі і легко відкусуєте. Можете відкусити не прямо під самою деталькою, а відступати. Переважно так навіть краще. Бачите, ось цю я пробував знімати ножем з другої сторони. І кріплення на протилежній стороні вже пошкоджене. Після того, як відкусили з литника, можна довідкусити зайве. Далі наждачний папір або ще краще ножем, так навіть зручніше і швидше, торцем ножа. Ножі потрібно використовувати гострі, тупими працювати небезпечно і довго. Леза недорогі і доступні, не лише в модельних магазинах. Деталей зачищати доведеться багато, а якщо точніше, майже усі, та майже з усіх сторін. Ось такі сліди штовхачів також старайтесь прибирати, тому що вони потім можуть повпливати на стикування деталей між собою.
Так, є у нас деталь, але де в нас отвори, коли їх кріпити? Так, тут я приїхав, де наш паперовий чат GPT. Інструкція чітко каже, у нас є отвір, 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 4 штуки. Де? Тут взагалі не отвір, я не планував в цьому відео взагалі говорити про сверла. Ну але раз така п'янка, я купую такі набори, коштують 200-300 гривень, дивлячись, в якому році переглядаєте це відео. Вони покривають різні діаметри. Їх можна як в дрель ставити, так і в ручний інструмент, можна і руками. Давайте візьмемо це сверло. Багато вже поломаних, і чим тоньше сверло, тим більш розхідним матеріалом воно є. Перший отвір готовий, другий треба спершу зрізати і зроблю це ножем. Краще від себе. Отвори підчищаємо від зайвого пластику. Тепер перевіряємо, чи деталька стає. Добре, але ми її будемо клеїти. В минулому відео я обіцяв, що показуватиму різні клеї в роботі, тому беру клей з носиком і просто капаю. Цей клей хороший, але в голці постійно цей же клей засихає, тому може вилитися забагато. Зайве приберу вушною паличкою, поки він не встиг роз'їсти пластик, і клею деталь. Відразу дивимося ще рівно. Кривенькі качечки відразу рівняємо, поки клей ще свіжий. Все, перша деталька і перший крок готовий. Другий крок 77C. Ось вона. Пробуємо відкусувати кусачками з легким запасом. Чому не при самій детальці? Тому що тоді не перетискається кріплення деталі і знижується ризик перетиснути місце кріплення. Та ми таким чином уникнемо небажаних ямок. Дешеві кусачки не мають хорошого захоплення деталі і відкусують не при самому пластику. Тому давайте тепер спробуємо модними кусачками і при самому пластику. І давайте порівняємо, який результат після модних і немодних кусачок. Помітна чистота зрізу, тому давайте тут підчистимо модними. Вони навіть підстригають за дешевими кусачками. Зверніть увагу, я наніс клей нерівномірно. Ось ця частина без клею, і в таких випадках ідеально мати екстрасин цемент. А ним можна підклеїти шовчики і, як бачите, він одразу проникає і швиденько сохне.
Відповідно, цей клей проникає в усі щілини, але його об'єм менший, тому сила склеювання деталей нижча, ніж у клею, що був нанесений густо. Зверніть увагу, поки що я не прибрав усі ці нерівності. Простіше буде їх прибирати одним махом, коли деталь склеїться, а не чистити кожну частину, кожну деталь поодинці. Тепер час відділити з литників ось ці детальки. Давайте буду робити це відразу модними кусачками. Бачите, залишаю місце та відкусую з запасом. І старайтесь підтримувати деталі, поки відкусуєте з литників, щоб не провисали. Бо в місці провисання може пошкодитися пластик. Тепер можна усі місця кріплення підстригти. Акуратно, легенько, без поспіху. Обов'язково зачищаємо. Прибираємо зайве, щоб не впливало на якість з'єднання. А тут краще ножем, буде менше пилу. В чому перевага, якщо у вас є наждачний папір на твердій підкладці? Ось такі речі дуже легко прибирати, бо папір не прогинається та ми рівномірно знімаємо зайве з площини. Бачите, тут вона завелика. Саме тому для таких потреб маю меншу. 10Б 8 разів. Приклеюємо. Обрізаємо не під самим пластиком, а подалі. І тепер можна повідкусувати. І тепер кожну детальку треба зачистити. І так 8 разів зі всіх сторін деталі. Клеїмо ось сюди. До речі, тут ви можете почати сумніватись, як і я почав, бо можна їх потім приклеїти, і це дозволить ці деталі спершу пофарбувати. Але пізно подумав, тому будуть приклеєні, а ви не спішіть. Четвертий крок. Щось клеїмо, щось не клеїмо. 5 деталей. Колеса – це видима частина, тому хочемо чи ні, ось ці місця кріплень треба прибирати. Можна засобами, які вже показував. А є ось такий інструмент. Тут наждачний папір натягнутий. Перевага в тому, що дозволить більш плавно зняти зайве на викривленій площині. Це дає дугу та зменшує ризик зняти забагато пластику. Можна й робити це вручну, тоді треба самому контролювати силу натискання пальцями. Інструкція пропонує приклеювати катки вже. Я думаю, що краще цього не робити, щоб була можливість їх пофарбувати. Тому я їх наживляю, склеюю дві частини катків і все. А далі буде видно. Коли треба грубо відкусувати деталі, можна скористатись дешевшими кусачками, щоб поберегти дорожчі для більш точних робіт.
Не найкраще місце для кріплення, доволі складно підібратися кусачками. Тому тут пробуватиму ножем, обережно, щоб не відрізати зайве. Склеюю. Є посадкові місця, це добре, тоді менший ризик склеїти криво. В певний момент ви стикнетесь з тим, що з різних кроків назбирується велика кількість деталей. І щоб їх не переплутати, можете скористатись органайзерами чи звичайними зіп-пакетами. Я звик сортувати по пакетах, можна підписувати, якщо потрібно. Для мене це перший танк, і я не дуже між собою відрізняю деталі, і не дуже розумію правильність чи послідовність роботи, тому краще їх посортую. Не лінуйтесь перевіряти деталі на наявність зайвого. На колесах помітив соплі на кромках. Їх обов'язково позбуваюсь хоча б на видимій частині колеса, інакше це все буде помітно, коли деталь пофарбується, ну і буде негарно. І саме час поговорити за пінцети. У вас повинен бути хоча б один пінцет, а ще краще кілька різної форми. Тонкий, широкий, може бути й зажимом. Я в авіації постійно користуюсь тонким, він дуже точний, але має недолік. Через малу площу захоплення деталі вони з нього вистрілюють. А ось такий для брів має широку площу контакту з деталями і менший ризик щось загубити. Втулки я виставляю та не приклеюю, а ось кришки зверху приклеюватиму екстра рідким клеєм. Його перевага, що не залишить слідів і проникне лише в щілини, далі розтікатися не буде. Модель будемо фарбувати пензликом, тому стараюсь по максимуму приклеїти деталі до пластику. Якби модель готувалась під аерограф, послідовність дій була би трошки іншою, та деякі деталі би спершу фарбувались перед склеюванням. Чимало деталей, як тільки вклеюються, буде складніше пофарбувати через обмежений доступ до них. Врахуйте це при складанні ваших моделей. Нарешті ми наближаємося до складання великої деталі. Це ванна танка. Стараюсь прибирати усе зайве, щоб непотрібні виступи пластику не повпливали на геометрію. Завжди приміряйте деталі між собою перед склеюванням. Далеко не все склеюється так легко, як показує інструкція. Тут видно, що доведеться відростити ще дві руки, ну або будемо використовувати різний клей, в тому числі цианокрилатний. Він швидко сохне. Пробую звичний для мене клей спершу та подивлюсь, як піде.
І ця вся конструкція розвалюється. Занадто багато неприлягаючих між собою точок, і виходить, що виставляє в одному місці, сповзає в іншому. Для цих плаваючих місць скористаюсь цианокрилатним клеєм. І він не панацея. Спроба номер 3. Буду клеїти поступово, почну з тилу. Тут деталі тримаються добре. І по мірі висихання буду рухатися допереду. Ось тут я грубо наношу клей середньої густини, бо знаю, що буду шліфувати пластик. Але в цілому старайтесь наносити такий клей не з лицевої сторони деталей. Зокрема, цей клей склеює добре, але наявність пензлика йому шкодить, бо цей пензлик набирає забагато клею та на поверхню наноситься дуже непрогнозовано. Тепер, коли основні точки склеєні, можна підклеїти і підрівняти те, що провисає. В таких моментах чудово розумієш, чому набір бюджетного сегменту. Банально бракує направляючих та зачіпів, і якість склеювання покладена на плечі моделіста. Чимало швів виглядають гірше, ніж очікувалось, тому давайте познайомимося зі шпаклівками. І номер один, який можу порекомендувати на більшість випадків модельного життя, це цианокрилатний клей. Це для вас і клей, і шпаклівка. Швидко сохне, підсилює місця склеювання і легко шліфується. Проходжусь ним по усьому периметру. Якщо б ви питали, чи є що ще, що можна використати, є. І в кожної шпаклівки своє призначення та різні сфери застосування. Моя перша шпаклівка акрилова, водорозчинна, з маленьким носиком, їй вже років 8 у мене. Вона має дуже сильну усадку при висиханні та не годиться для глибоких швів, лише для дрібних косметичних. Але її перевага в тому, що ви її можете розмочувати водою і наносити пензликом. Не рекомендую як першу шпаклівку. Ця схожа, але в мене з нею не склалось. Також має сильну усадку. Це дуже крута шпаклівка, є ще така таміївська. Вона більш агресивна, краще тримається пластику, має усадку. Меншу, ніж попередня, але краще наносити її з запасом. Зачищається дуже легко і дає дуже гладкі плавні переходи. Є рідка, фактично це та сама шпаклівка, але в рідшій консистентності. Є епоксидна двокомпонентна шпаклівка. Доволі часто використовую в роботі, особливо де потрібно зробити довгий великий плавний перехід або закрити велику щілину. Береться з двох частин порівну, наноситься з додаванням води, щоб знизити липкість, не має усадки. І те, що ми будемо використовувати в цьому відео багато, це цианокрилатний клей. Можете купити навіть в маленьких звичних тюбиках, є різної текучості, навіть гель.
Його перевага в тому, що сохне швидко і, на відміну від інших шпаклівок, майже відразу можна шліфувати. Має дуже незначну усадку. Чим акуратніше нанесете, тим менше потім шліфувати. Знімати клей можна наждачним папером, а ще надфілями. Вони грубше працюють та дряпають пластик, але суперово підходять для грубого шліфування. Вологими серветками можна збирати пил, щоб не літав по хаті. На цій ванні багато деталей і це ускладнює шліфування, тому усі інструменти, що є під рукою, можуть стати корисними в різних місцях. Хоч цього всього й не буде помітно на фінальній моделі, та моє завдання показати вам варіанти, а ви вже робіть вибір самі. Десь шов все ще видимий, повторюю шпаклею знову, і тоді увесь процес повторюється, поки не буде отримано бажаний результат. Не знаю, наскільки цей крок доцільний вже зараз, та вклеюю елементи ходової, щоб не заважали під руками. Так, шестерня виглядає має за малий діаметр, бо не налазить. Дивно. Міряю штангенциркулем, далеко не найнеобхідніший інструмент, але як є, чому б не скористатися. І як розумієте, беру сверло 2-мм і добре, коли є цей набір на різні випадки життя, бо в моделізмі не вгадаєш, яке і коли пригодиться. Довгеньке вийшло відео. Не так багато встигли зробити, але розповів та показав доволі багато. В наступній частині ми вже завершимо збірку та перейдемо до фарбування. Дякую, що залишаєтеся зі спільнотою моделістів ModelHead. З вами був Андрій з каналу Combat Aircraft Models. На все добре.